Що це у вас?
Це телефони школярів.
Mm. Але це приватна власність. Наскільки мені відомо, крадіжка переслідується законом.
Ну, якщо і є крадіжка, то це тільки одна. Телефони крадуть увагу дітей. Дмитро, телефон.
Ми маємо вести уроки настільки цікаво, що діти добровільно відкладають гаджет та слухати вчителів.
Я з вами категорично не погоджуюсь. В битві з інтернетом і всякими там ютубами нам не виграти.
Але відбирання особистих речей теж не веде до перемоги, Інеса Нарізовна.
Назарівна, можете запам'ятати вже?
Вибачте, я прошу повернути приватну власність дітей дітям.
Ну, побачите, до чого це призведе. А, а куди ви поїхали, Даніель? Там же і мій телефон. Даніель!
Ех, дуже цікава історія, але мені здається, що вона трохи затягнулась. Ну не може собака з'їдати щоденник раз на тиждень. Правда?
О, вибач, Настя, можна з тобою поговорити наодинці?
Пане директоре, те, що ви дозволяєте користуватися учням мобільними телефонами на уроці, це я вже чула. Ну, а про те, що не стосується навчального процесу, можете обговорити зі своєю дружиною.
Я про неї і хотів поговорити. Так, це моя дружина, але колишня.
Угу. Угу.
Між нами нічого немає.
<laughs> Ну, звісно. Із Амстердаму в Кривопіль вона приїхала, щоб вам про це нагадати. Даніель, у вас була ціла ніч. Невже не могли придумати щось цікавіше?
Ми знову на ви?
Звісно. У нас в Україні вчитель і директор спілкуються на «ви».
Так, до дошки піде Кравченко.
І виливаємо. Ну що, сподіваюсь, всі побачили? А, хоч би на відео зняли.
Так, швиденько це все записуємо в зошити, бо в підручниках і інтернетах того всього немає.
Уявляєш, Даніель дозволив користуватися мобілками на уроці. Mm. Так учні тепер взагалі мене нічого не питають. Все гуглять.
На жаль, ти не погуглила, що в нього в Амстердамі є дружина.
Він казав, що вона колишня.
Mm. Ну, навіть якщо це так, то ти для нього так просто розвага у відпустці.
О, дівчата, у директора якісь збори будуть. Прикрийте мене, будь ласка. Мені терміново треба по бізнесу помотатись.
<laughs> А що це за бізнес? Продаєш старі мати зі спортзалу?
Та ні. З другом магазин автозапчастин відкриваю.
А.
Ну, не все життя в свисток свистіти. Треба для сім'ї фундамент облаштовувати.
Ну, якщо справа серйозна, ми занотуємо для тебе все, що скаже Даніель.
Дякую. Ну, я побіг. Зустріч з постачальником.
Бачиш, змінюється. Може, мова йде про вашу майбутню сім'ю.
Да, змінюється це добре. Угу. Але я останнім часом не здивуюся, якщо і в нього є дружина.
Отже, перед нами непростий виклик. Як відтягнути дітей від гаджетів? А, гей, я тут. Маю дещо сказати. Що відбувається? Це страйк?
Це спроба показати вам, як це, коли на тебе не звертають увагу. Телефони на уроках терміново треба заборонити.
Я вже погоджувався з вами, що гаджети – це небезпечний крадій уваги. Але коли ви щось відбираєте у дитини, треба щось дати їй взамін. Я мати на увазі, що коли ми відбираємо телефони і нічого не змінюють у наших методиках, ми дітей не зацікавить.
І як їх зацікавити, на вашу думку? Зачитати їм реп?
У мене є одна чудова ідея. Я робив такий експеримент в Нідерландах. Давайте проведемо урок в костюмах видатних вчених та історичних персонажів.
Уявляю, якщо я вийду на них в костюмі Жанни Дарк, діти мене точно спалять.
Лише один день. Експеримент. Дивіться.
Боже, ну, ну за що мені це все? Коли вже там моя пенсія?
Інес.
Коля, що ти хочеш?
Мені здається, чудово.
Скажіть, а ви вже на цей цирк продали всі квитки?
Давно час показати дітям, що в школі може бути цікаво.
Mm.
Це всього на один день. Подивіться, вчителька географії Колумб. А Насті пасувати образ Лесі Українка. Микола Миколович, ви тільки висуньте язик.
Коля.
Як справжній Ейнштейн.
Вони хоч люди! Чого я шпаківня?
Тому що ви в образі шпаківня розкажете, як себе робити.
А чого я дід?
Ви розкажете дітям, що коли не було YouTube, то єдиною розвагою дітей були казки. Ви дід-казкар.
Хто?
Хто хто? Дід піхто? Даніель, ви вибачте, але діти повинні поважати вчителя, а не сміятися над ним.
А, діти повинні розуміти, що вчитель теж людина, і з ним може бути весело.
Я взагалі боюсь на вулицю вийти. Це ж рота відкриєш, шпаки налетять.
Ви хоча б спробуйте.
Ну, тоді це вам, так сказати, щоб підтримати корпоративний дрес-код. Дуже підкреслює ваш статус в директорському кріслі.
Бодя, а чого це ти не скинувся на подарунок Лєрці?
Бо я хочу привітати її з днем народження окремо. Хочу її приємно здивувати.
О, і чим же ти її здивуєш? Тим, що ти надів сексі підштаники?
Подарую квіти.
Ти бачив, що в інстаграмі зараз твориться? Дівчулі вже звикли до здоровенних букетів і міряються у кого більше. Так що твої три ромашки не прокатять.
Так, з грошима зараз напряг. Але я щось придумаю.
М? Лірусь, вітаю тебе з днем народження. Це тобі мій маленький подарунок.
Ой, Таня. Такого кольору чохол мені ще сьогодні не дарували. Ну, ти тільки без образ. Просто у мене сьогодні дірект тупо переповнений. Пишуть різні закохані хлопці з різних міст і навіть країн.
Ага, тільки Даніель, який тут неподалеку. І, як ти казала, буде сходити по тобі з розуму, чомусь навіть не написав тобі три літери.
Ну, так, це тому що я для нього не якась там фейсбучна подружка. Він прийде привітати мене особисто.
Ага, прискаче на єдинорогу з феями. А потім ти прокинешся.
О, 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 дівчина! А, здається, я вас бачу на купюрі двісті гривень.
Але ці двісті не поміняти на євро.
Я хочу порозумітися. Повір мені, це моя колишня дружина. Вона приїхала, щоб підписати документи на розлучення. Я поїхав в Україну, ми просто не встигли розлучитися.
А вчора у вас з нею була, так би мовити, остання шлюбна ніч, так?
О, ні, не інший чоловік. Вона ночувала в готелі і нас нічого не пов'язують.
Це правда?
Так, я не обманював тобі. І вона вже відлетіла.
О, Даніелю.
Привіт, Даніелю.
Гарного дня!
О, Кетрін.
Я принесу гроші. Просто дайте мені сто одну троянду, бо це питання життя і смерті.
Хм. А якщо не принесеш, де я тебе шукати буду?
Ей, онучко, бери ромашки.
Дякую, бабусю. Там така дівчина, що її ромашками не завоюєш.
А у мене в теплиці і троянди є. На будь-який смак.
Серйозно?
У тебе немає грошей, а у мене робочої сили. Допоможи мені трохи по господарству, і я тобі дам сто одну троянду.
Вау! Оце розмова.
Кетрін, ти ж поспішала на рейс.
Рейс затримали.
Я підписав всі твої термінові документи щодо розлучення. Ти можеш зі своїм новим бойфрендом розпочинати нове життя. Що ще?
Заспокойся, я забула повернути тобі те, що мені вже не потрібно. Повертаю разом із креативною коробочкою. Тепер нас ніщо не пов'язує. Бувай! Вибачте, вибачте, можна вам поставити одне питання? Ви вчителька. Ставити питання – це ваша робота. Ви дійсно колишня дружина Даніеля? На жаль, дружина, на щастя, колишня. Ясно. А якщо не секрет, чому ви розійшлися? Він зрадив.
Ну, можна сказати і так, тільки не з жінкою, а з іграшками. Даніель хлопчик у тілі дорослого. Він постійно зайнятий своєю роботою, а мені, як жінці, потрібно більше уваги, подарунків, подорожей. І зараз я лечу до того, який мені все це дасть. Тож, якщо між вами і з Даніелем... Дякую за відповідь вам. І щасливої дороги. Гарного дня.
Офігеть! Леся Українка англійською шпарить.
Коли я була дружиною османського султана Сулеймана...
Можна питання?
Так.
А в гаремах жінки дружили між собою?
Я що, була в гаремі?
Ви ж Роксолана.
Мені дуже приємно, що ти так швидко мене впізнав, але я насамперед вчителька історії. І я проти гаремів. Чоловік, який має так багато жінок, довго не протягне.
Чому ви так раніше уроки не проводили? Так ж реально цікавіше.
Ну, ну добре, продовжуємо.
Потім берете молоток і цвяхами прибиваєте до мене кришку. Тільки обережно. Куди ти цвях сотку взяв? Маленький бери.
Степан Борисович, відкрийте рота. Я хочу погодувати горобчиків.
Викладу пост, хай учні з інших шкіл бачать, як у нас весело.
Онучку, не хвилюйся. Роботи небагато. Ти молодий, швидко впорайся.
Я на всіх уроках праці разом взятих стільки не працював. Давайте мені мої квіти, і я пішов.
Не поспішай, не поспішай. Треба ще килими повибивати.
А в мене взагалі-то зараз заняття в школі. Давайте мені мої квіти.
А у тебе зараз головне заняття на все життя. Тема «Задарма нічого не буває».
Настюха, почекай. У мене для тебе подарунок.
Що знову якийсь спінер у учня забрав?
Та ти не плутай прикол з реальним подарунком. Тримай. Пам'ятаєш, ти хотіла... Коротше, я оплатив тобі курси в автошколі.
Дякую, але навіщо? У мене немає машини.
Так я ж збирав на машину не тільки для себе. Вона і твоя також. Будеш їздити, коли захочеш.
Раніше мене навіть просто посидіти за кермом не пускав.
Та що, піду клеїти наклейку з туфелькою на скло?
Дякую тобі, Кирило, але вибач, я поки не готова водити твоє авто.
Пане Даніель, я розумію, що ви всіх перевдягли, вам дуже весело.
На жаль, не весело.
Я згодна, що дітям дійсно стало цікавіше. Але ж вчителі не можуть весь час перевдягатися і влаштовувати дітям театр. Тому я наполягаю, ні, я вимагаю заборонити телефони на уроках.
Добре, так і зробіть.
Тобто ви не заперечуєте?
Ну і придумайте цивілізований спосіб, куди складати телефони під час уроку.
Зробимо в'язницю для смартфонів. Нехай Степан Борисович з дітьми зроблять якісь ящики і поставимо їх в кожному класі.
Але у дітей має бути можливість подзвонити батькам. І ще, вчителі теж повинні складати телефони у вашій в'язниці.
Тобто ви вважаєте, що я була права?
Так, Інеса Назарівна.
Назарівна. А, ну, все правильно.
Ой. Ой, вау, навіть знайомі хлопці з Києва привітали. До сих пір пам'ятають, як ми круто потусили на набережній.
А директор Даніель тебе так і не привітав? Мабуть, як побачив тебе, то втратив дар мови. <laughs> Не може нічого вимовити.
Коротше, вже і коню ясно, що нашу суперечку ти програла.
Даніель ніяк себе до тебе не проявить. Тож, як домовлялися, шукай нову школу.
Все, бабулі, я відпахав у вас як раб на галерах. Заробив на величезний букет.
Вибач, синочку, але я стара. Забула, що всі троянди вже розпродала. Сто одної у мене в теплиці немає. Ось все, що залишилося.
Та ви що, це я півдня працював просто так? А в подарунок дівчині на день народження я покажу мозолі на долонях.
Зачекай, зачекай! Та що там ті квіти через тиждень зів'януть, і користі ніякої, у мене для тебе щось краще є. Ось ковбаска, огірочки, грибочки, пиріжочки. І все домашнє.
Тукі-тукі. Даніель, а чому ви завжди вітаєте всіх з днем народження у Фейсбук, а мене ні?
Mm, у тебе день народження.
Угу.
Вибач, в мене були важкі два дні. Мені шкода.
Наді мною весь день з цього приводу глузували. А може, ви могли б перед однокласниками привітати мене цим тістечком? М? Ну, щоб вони просто заспокоїлись вже. Будь ласочка. М?
Ей, ти плачеш? Будь ласкава, не треба.
Я просто так сподівалася на гарний день народження, а сьогодні все як пороблено. То контрольна, то маршрутка багнюкою забризкає, ще ці знущання друзів.
Ну, добре, добре. Врешті-решт, буде гарна традиція. Почнемо з тебе, а далі всіх учнів буде вітати особисто.
Ой, а це що, обручка? Можна?
Це як в попелюшці. Приміряє, на кого підійде.
<laughs> Ой, ой-ой-ой.
О.
Яка я незграбна.
Нічого страшного, я підніму.
Даніель, ви просто подаруйте мені це тістечко, гаразд? <laughs> Дякую.
Лера, ну і що такого незвичного ми тут всі чекаємо?
Зараз побачите.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Лера, я вітаю тебе. Як у вас кажуть, много зима.
Много еліта.
О, і літо, і весна, і осінь.
Боже, директору Даніелю, дякую. Це, це так несподівано.
У нас в школі таке вперше.
Минулий директор вітав лише з першим вересня. І то подарунки отримував тільки він.
О, у мене інше ставлення до школярів. Окей, Лера, гарно відмітить, не буду заважати.
Подивіться! Директор Даніель подарував мені обручку.
Та ладно!
Реально кільце! Офігеть! Нічого ся, Лер. Ми взагалі не вірили, що Даніель в тебе закохається. А тут такі подарунки.
Ну, зацініть. Ви самі бачили, що це обручка від Даніеля.
Лера, вітаю. А я тобі теж колечко приніс. Тільки не таке, як в Даніеля.
Виходить, Даніель не обманював. Значить, він не гультяй, як ти говорила.
І все одно Кирил кращий. У нього колишніх дружин немає.
Ви вже чули? Даніель подарував Лєрі Кравченко обручку.
Так це ж неприпустимо.
Так, це абсолютно неприпустимо.
Так а чого ви радуєтесь? Він подарував обручку старшокласниці.
Ні, не старшокласниці, а мені. І не обручку, а посаду директора.